Друзі, всім привіт! Мене звати Катя і я в сфері фінансових ринків з 2017 року. За цей час я встигла збільшити свій інертний капітал на десятки тисяч відсотків, маю понад 1,6 мільйонів доларів в довірчому управлінні, навчила понад 3 тисячі людей інвестуванню та трейдингу, ну і також маю винагороду як Best Woman Crypto Blogger за версією Binance і очолюю список Forbes 30 до 30. І зараз в цьому відео я хочу вам розповісти про мої топ-правила у житті. Це буде максимально цікаво, я не буду розповідати довгі історії, читати вам лекції і так далі. Все буде від душі, швидко і, думаю, що корисно. Тож залишайтеся зі мною до кінця і, до речі, пишіть в коментарях, з чим ви погоджуєтеся найбільше, а з чим взагалі не погоджуєтесь. Ну і якщо ти хочеш навчитися круто торгувати, інвестувати в ринок криптовалют і заробляти на різних інструментах, то я рекомендую тобі піти на моє авторське навчання по крипті "Інвестанута" і робити такі шикарні результати, як роблять мої учні. І якщо ти хочеш туди потрапити, то заповнюй анкету передзапису в описі під цим відео. Взагалі, спочатку хочу вам розповісти свою історію. Так, я знаю, я багато разів її вже розповідала, але зараз давайте подивимось на неї трішки під іншим кутом. Просто уявіть собі, вам 17 років, батьки вам не можуть вже допомагати, і у вас є тільки ваші руки, ваші там, я не знаю, знання, і треба щось вигадувати з життям. В той момент я почала малювати картини. В мене навіть були різні виставки, і я в якийсь момент думала, що це моє призначення по життю. Але, на жаль, з часом я зрозуміла, що на картинах багато не заробиш. Тож я попросила своїх батьків на день народження та Новий рік подарувати мені iPad, на якому я, в принципі, почала вже малювати саме digital картини. Тобто я була ілюстратором, я була веб-дизайнером, там малювала різні логотипи і на цьому почала трішки заробляти. Тобто тут пішла перша монетизація і, можна сказати, я стала фрілансером. Але в той момент грошей було недостатньо, тому що мені хотілося кращий рівень життя, щось купувати собі, не знаю, літати в подорожі і так далі. Тож на нашому фрілансі я почала також бути копірайтером, перекладачем. На вихідних я їздила на метро та вчила дітей малюванню і англійській мові, і вже трішки щось почало виходити. Мені взагалі було дуже важливо саме стабільність, а коли в тебе там, наприклад, сьогодні є замовлення, в тебе сьогодні є гроші, завтра немає замовлення, і знов-таки дуже багато різних кандидатів на одне і те ж саме замовлення, там на сайті Upwork і так далі.
І не було такої стабільності в цьому фрілансі. Тож я пішла працювати продавцем-консультантом в магазин одягу і за це отримала фіксовану зарплату 10 тисяч гривень на місяць. І в той момент, насправді, я була прям дуже рада, тому що я заробляла в середньому 20 тисяч гривень на місяць. Для мене це було прям класне досягнення, враховуючи, що курс долара тоді був трішки інший. З часом я собою дуже пишалася, але знов-таки почало хотітися більше. І тут мені мій чоловік порадив почати вивчати сферу інвестицій. Інвестицій, фінансової грамотності, фондових ринків і так далі. І взагалі в мене є така фішка, що коли я щось починаю робити, то я дуже сильно цим захоплююся, і буквально 100% свого часу я приділяю цій справі, якою я захоплююсь. І відповідно, коли він мені це порадив, то я така: о, да, треба починати в цьому розбиратися. І буквально я починала свій ранок з того, що я дивилася відео на Ютубі про інвестиції. Я їхала на метро і теж дивилася, я там готувала собі їжу і теж дивилася ці відео, слухала аудіокниги, там різні новосні репорти читала від різних фондів, там і Блумберга і так далі. І, відповідно, я весь свій час, крім, знов-таки, роботи, яка в мене все ж таки була, вона <laughs> нікуди не ділася, я приділяла вивчанню у сфері інвестицій. Я дивилася англомовні ютуби, тому що на ринок СНГ не було також експертів, відео і так далі. І коли я вже з цим розібралася, то я починала, скажімо так, торгувати на деморахунку. Да? Деморахунок – це не справжні гроші, де ви не можете нічого втратити, але і не можете нічого заробити. В мене почало виходити, і, відповідно, мій шлях навчання зайняв в мене аж 2 роки. Тобто рік я просто навчалася, все дивилася, і рік я торгувала, інвестувала на деморахунку. Потім, коли в мене вже почало виходити, саме з інвестиціями, з довгостроковими, то я почала розбиратися в трейдингу. Трейдинг – це більш, для мене була короткострокова вигода, тому що можна було швидше досягти якихось результатів. І коли я вже почала працювати в проп-компанії, тобто в компанії по довірчому управлінню, то тоді я вже навчилася прям круто торгувати, почались перші результати, і я змогла звільнитися зі своїх попередніх робот. Тож на початку мого шляху було дуже багато помилок, а всі помилки на фінансових ринках – це втрата грошей, втрата там, не знаю, там нервів і так далі. І це величезний стрес. Теж важливий момент, що я хочу вам сказати, що результати, хоч якісь, да, в мене почались через 2 роки, тому що 2 роки я боялася починати інвестувати справжні гроші. Але те, що в мене є зараз, Воно трапилося аж через 8 років. Тож цей шлях, він був нелегкий, він був не швидкий і він був дуже, ну, скажімо так, емоціонально важкий для того, щоб досягти якихось крутих і класних результатів. І звідси можу вам сказати про моє перше правило. Ніколи не здавайтеся і завжди хапайтеся за кожну можливість. Адже, ну, найуспішніші люди – це не найумніші, да, там, найрозумніші, там, генії і так далі. Ні. Це найпотужніші люди, які не зважають увагу на свої помилки, на свої якісь перешкоди, вони просто рухаються вперед, як танк, не чують слово «ні», і вони розуміють, що в майбутньому вони завжди досягнуть своєї цілі. Ну і також дуже-дуже важливий аспект – це завжди робити саморефлексію і аналізувати свої дії, аналізувати, що краще виходить, що гірше виходить, скажімо так, максимізувати і інвестувати в те, що виходить краще, і, ну, залишати те, що виходить гірше. Тому що також, ну, 100% ви знаєте людей, які теж там працюють 10-15 років на одному і тому ж самому місці, в них немає там кар'єрного зростання, в них немає кращого рівня життя, але вони реально, да, там багато працюють і все роблять. Чому? Тому що вони, скажімо так, не аналізують, чому вони, ну, не змінюють своє місце роботи. Та, знаєте, це так само, якщо ви робите одні й ті ж самі дії і сподіваєтеся на інший результат, то це, як говорила моя матуся, то це взагалі шизофренія. І, відповідно, якщо ви бачите, що ви реально багато працюєте на 200% і у вас немає якогось зростання, тоді треба щось змінювати. І тут вже до вас приходить саморефлексія і аналіз, що саме треба змінювати, як ви можете далі рухатися, який вектор ви можете обрати, щоб в ньому далі розвиватися. Тож, моє друге правило по життю – це планування та стратегія. І планування – це не про купу папірців, там, списків і так далі. Це про те, щоб ви робили менше і отримували кращий результат. Адже план дає вам чіткість і контроль своїх дій, контроль свого майбутнього, ну, якийсь план по досягненню ваших цілей. Адже якщо ви розберете вашу діяльність, то ви зрозумієте, що якусь частину ви можете автоматизувати, якусь частину делегувати. І таким чином ви будете буквально робити менше, але досягати більшого. Мабуть, взагалі через те, що я діва по знаку зодіака, але я планую все. Я планую свій день, свій тиждень, свій місяць, рік, 5 років, 10 років. І це мені насправді дуже допомагає. Я не буду казати, що це там магічна якась пігулка, яка там вам допоможе, але я просто можу з вами ділитися своїм досвідом. І мені це дуже допомагає, знаєте, як тримати свій мозок в фокусі на важливому, тому що, ну, Ми всі живемо в світі, де величезна кількість проблем, величезна кількість перешкод. Нічого не дається нікому легко і ось так. І, відповідно, коли ми фокусуємося на чомусь поганому, то погане і буде ставатися в нашому житті. А коли ми фокусуємося на собі, на своїх цілях, на своїх планах, ну і взагалі, коли ми щось плануємо, то ми можемо з вами рухатись по цьому плану і становитися краще, краще і краще кожного дня і наближатися все більше і більше до нашої цілі. Хоч і іноді взагалі це може виглядати, начебто я живу в майбутньому, да? Тобто я думаю, о, як буде гарно через 5 років, через 10 років, там, коли буде велика родина, діти і так далі. Напишіть, до речі, в коментарях, чи є у вас відчуття, що ви іноді живете в майбутньому, а не сьогоднішнім днем. Тож, якщо узагальнити, то поставлення цілей і планування вам допомагає не тільки сфокусуватися на важливому, а ще й взяти своє життя в свої руки і не перекладати відповідальність на інших людей, на там державу, на ще когось і так далі. Тому що кожна людина, вона повинна відповідати за себе і не звинувачувати когось в своїх невдачах, або не думати, блін, там комусь повезло, там, а мабуть і мені колись там повезе і так далі. Тож адекватно ставтеся до себе, до свого майбутнього та беріть свою судьбу в свої руки. І якраз таки наше наступне третє правило – це дисципліна і віддача на 200%. Просто завжди. Знаєте, іноді кажуть, що удача любить сміливих, але насправді вона любить тих, хто завжди старається, завжди щось робить і завжди пробує, ну, незважаючи знов-таки на будь-які перешкоди. Це правило трішки схоже з нашим першим, але зараз я вам поясню, в чому різниця. Колись мій чоловік буквально нещодавно зробив фото, і він відправив своєму другу, як він уходить з дому о 10 ранку і повертається о 23 вечора. І він зробив фотку мене, як я сиджу просто однаково за своїм ноутбуком. І тобто я весь день просиділа в одній, скажімо так, точці і працювала. І тут, знаєте, я коли себе питаю, чи завжди я віддаюсь на 200%? І коли моя відповідь так, тому що іноді так, іноді буває, що я трішки лукавлю, там починаю щось там в інстаграмі дивитися, це рідко відбувається, але у всіх буває. І коли ця відповідь в мене так, просто сама собі, да? Ну, мені не потрібно нікому нічого доводити, да? Просто самі себе спитайте, чи ви завжди віддаєтеся на 200%. Коли моя відповідь так, то я настільки класно себе відчуваю, тому що я розумію, що я віддала просто свій максимум, що ось от більше просто, ну, нереально. Ну, якщо, знаєте, якщо віддавати ще більше, то це вже буде там якийсь нервовий зрив. Отже, будьте чесним самі з собою. Тож, коли у вас спрацьовує будильник зранку, то вам треба просинатися, наприклад, там о 8, о 7 ранку, а не лежати і просто відпочивати далі. Коли ви хочете схуднути, то вам треба харчуватися правильно, а не їсти там Макдональдс, піцу і так далі. Коли ви хочете досягти чогось в професійній сфері, то вам не треба гортати Інстаграм, Тікток, Рілзи і так далі, а вам треба сісти і попрацювати. І це якраз таки в нас називається дисципліна. Коли я для себе декілька років тому зрозуміла, що дисципліна – це стиль життя, а не так, що, знаєте, там місяць потужно там попрацюємо і потім там можна робити, що хочеш, то мені це було важко. Тому що, ну, я б не сказала, що я там якась бунтарка, але мені не хочеться, ну, не хотілося обмежувати себе якимось рамками, що мені щось треба робити, і особливо, що це треба робити протягом всього життя, да, там, а не якийсь певний період. І тільки коли я це зрозуміла, то це стало моєю звичкою. І мені стало набагато легше. Тобто, ну, я просто погодилася з тим фактом, що треба бути завжди дисциплінованими. І я впевнена, що вам, ну, коли ви погодитесь з собою, що вам треба завжди бути дисциплінованими, то це вам допоможе в будь-якій сфері. Не знаю, там схуднення, професійне зростання, там відносини і так далі. Адже Ілон Маск, Білл Гейтс, Уоррен Баффет, всі ці люди, вони дуже дисципліновані. Вони завжди працюють і вони завжди віддають свої 200%. А інакше вони б не досягли таких успіхів, які в них є зараз. Якщо ви подивитеся на список Forbes, то абсолютно кожна людина, вона зранку просинається там о 8, навіть о 6 ранку, там іде на пробіжку, щось там робить і починає там працювати. І вона це робить протягом всього свого життя. І вони продовжують це робити навіть після того, як досягли, ну, просто шалених результатів. Тож, якщо підсумувати, то дисципліна – це ваша суперсила. І якщо ви завжди віддаєтеся на 200%, то я вам гарантую, що результат буде такий самий. Ну і якщо ви віддаєтеся на трієчку, то і результат буде такий самий. Тож тут просто будьте чесними самі собою і завжди віддавайте свої 200%. Наступне, четверте правило – це завжди бути відкритим до чогось нового. Взагалі, я вважаю, точніше, я впевнена в тому, що кожна людина щодня повинна вивчати щось нове, тому що це допомагає нашому мозку створювати нові нейронні зв'язки і не деградувати, скажімо так. І також, якщо говорити про навчання, про щось нове, то завжди треба йти в ногу з часом і вивчати перспективні і актуальні сфери. І це не обов'язково йде про заробіток, да? Це йде також про психологію, там якийсь розвиток, про технології і так далі. Наприклад, там зараз я завжди використовую цей там чат GPT, навіть він допоміг мені написати цей сценарій для вас.
Також я продовжую підвищувати свою професійну кваліфікацію. Я йду до кращих вчителів, тому що, знов-таки, я вже була там, де немає, да, ну, де немає навчання, де вам треба самостійно з усім розбиратися. І я знаю, що я туди більше не хочу, тому що це дуже довго і неефективно. Тож мені набагато легше купити досвід людини, якій я довіряю, у якої є результати і якої, скажімо так, я пишаюся. Тож я завжди йду до професіоналів, навчаюсь в них і використовую ці нові знання в своїй сфері. Ну і також бути відкритим до чогось нового – це не тільки про знання, а ще й про, скажімо так, різні знайомства, різні проєкти і так далі. В мене є партнер по Тіктоку, тобто він допомагає мені знімати відео, монтувати їх і так далі. І він колись мені сказав, що я дуже відкрита до всього. Тобто ми просто знімали з подружкою, він говорить, там, ось вона закрита, да, там, я їй там пропоную щось зняти, а вона така, ні, там, блін, а як це буде виглядати і так далі. А ти просто говориш, погнали! І ось це таке, знаєте, така справа, що не треба чогось боятися. Ну, точніше, це нормально боятися, але не треба звертати таку велику увагу на свої страхи. Просто треба брати і робити. Да, так само у багатьох людей, навіть у мене є, скажімо так, проблемка з перфекціонізмом. Коли я там завжди думаю, блін, там, а це мені не подобається. Ось, наприклад, навіть я ось ці відео знімаю, вони мені не подобаються, можна було б, щоб там краща картинка, краще світло і так далі. Там, звісно, я над цим працюю, але це мене не зупиняє робити те, що я роблю. Да? Тобто тут вам просто треба почати діяти, а не думати, як це буде, як це мені страшно, і не давати, ну, знов-таки, перешкодам вас зупиняти. І останнє, п'яте правило – це партнерство. Дивіться, якщо ви думаєте, що можна досягти якогось дуже крутого результату самостійно, то це просто ілюзія. Тому що сила людей – це інші люди. Нетворкінг – це дуже, дуже сильний навичок і, скажімо так, перевага людей, які, ну, можуть нетворкати, скажімо так. Тому що, знов-таки, все, що в мене є, це завдяки правильним людям, да? Там, завдяки моєму чоловіку, завдяки моїм партнерам по роботі, завдяки моїй команді. І, відповідно, без них так, без них я все теж робила. Але в мене, ну, все було набагато довше, набагато важкіше і не було таких масштабів. Як тільки я зрозуміла силу партнерств, команди і так далі, і ком'юніті навіть, то Ну, просто результати почали зростати в геометричній прогресії. І тому що, наприклад, навіть якщо візьмемо якийсь приклад, в нас є різні бізнеси, онлайн, офлайн, неважливо. Бізнеси долучають інвестиції, долучають партнерів, адвайзерів і так далі. Чому вони це роблять? Тому що вони розуміють, якщо велика кількість професіоналів працює над чимось одним, то це набагато краще, ніж одна людина. Тому що, знаєте, там одна голова – це добре, там, а дві – це ще краще, особливо, якщо дві голови працюють в одному і тому ж самому напрямку. Тож рухайтесь в напрямку розвитку своїх скілов по нетворкінгу. Ходіть на конференції, на навчання, знайомтесь з людьми, пропонуйте їм щось створити разом або просто якось обмінятись своїм досвідом. І все у вас буде йти вгору. Тож, ось це були мої 5 правил або там принципів по життю. Напишіть, будь ласка, який з них вам більш за все відгукується, або з яким ви взагалі не погоджуєтеся. І також не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну і, звісно, пишіть в коментарях, про що ви хотіли наступне відео, щоб ми з вами таким чином створювали контент разом. З вами була Катя Crypto і до зустрічі в наступних випусках.